Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії і сама демократична держава на планеті. Ну і хотілося б е, сьогодні згадати деякі е, віхи історії, які доволі е, хибно різні історики трактують, кожен сам під себе як хоче. Ну і з такими е, фактично історичними віхами є е, повстання так зване Богдана Хмельницького, який фактично воював за, не з, з королем, а воював з, з панами, який підтримував панів, який був, е, хотів сам царювати, е, оскільки йому подобалось царювання, і він своїх дітей вчив цьому царюванню, про що я там детальніше чуть-чуть згодом е, зупинюся. Ну і саме головне це те, що м, після е, свій час, коли він там під, під, Пилів, під Пилявкою чи Пилявцями, як кажуть, на території сучасної Хмельниччини, він розбив е, польське військо і пішов е, до Львова, де він взяв велику там е, викуп великий. І е, історики різні по різному описують цей викуп і е, говорять про те, що він взяв, взявши високий замок у Львові, що двісті двадцять тисяч злотих він отримав викуп для того, щоб не брати Львів. І пішов він далі чуть-чуть на Польщу, замість йти, замість того, щоб йти на Варшаву, він зупинився, взяв там з містечка одного ще викуп, ну і повернув назад, бо йому хотілося слави. І він хотів в Києві, його там вже зустрічали потім як переможця великого. І після того він вже почав говорити, що він як, вже як єдиновладець і самодержець руський. Тобто він обично хотів бути царем, хотів царувати, нічого не робити, щоб його діти відповідно царювали над простими людьми. І фактично потім, як показала історія, він двадцять тисяч людей зганьбив своє прізвище як полководця, оскільки дав викуп українцями чи русинами на той час, чи руснаками, неважливо, як їх називати, чи руськими людьми. двадцять тисяч дав татарам, бо не мав чим розплатитися, кримським татарам, бо не мав чим розплатитися. Цю ганебну історію е, подейкують деякі історики, історики, що його там е, син е, Юрко, який царював, був е, царом сарматським в місті Кам'янець-Подільський, який продовжив цю ганебну історію і дав на викуп, також продав приблизно, ну, різні історики по-різному говорять, І деякі говорять, ну я думаю, що цифра завищена, до ста тисяч подільських людей дав татарам, продав їх в рабство, оскільки йому дуже хотілося царювати і мати гроші, і досить непогано жити. І оця продажа є великим пятном в історії України, оскільки це люди, які царювали, і вони хотіли, розпоряджалися людськими життями. І ті всі, хто топить сьогодні за Богдана Хмельницького чи за його сина Юрка, повинні пам'ятати, що вони нанесли велику шкоду і ганьбу на сучасній державі Україна, оскільки це пятно, воно є не змите і воно ніколи не збиється. Ну і е, так як е, Богдан Хмельницький був дуже хитро зроблений, хотів е, і полякам бути хорошим, і татарам бути хорошим, і туркам бути добрим, і московському царю бути непоганим приятелем. І таким чином е, син його е, ганебно закінчив, як ми знаємо, історія десь там описує, що після того всього, якщо турки його стратили через повішення, ну, деякі історики пишуть, що після повішення труп був виданий цьому польському королю, і труп був четвертований. Наскільки це ясно і зрозуміло, мені достеменно невідомо, оскільки ці продажні історики можуть багато чого за гроші написати і неправдивого. Тому, пам'ятаючи ці подвиги Богдана Хмельницького і його синів, а інший син царював, як ми з вами знаємо, там в Валахії, і також не зовсім добре закінчив. Тому вся, вся історія була м, написана не боротьбою за права людей, а виключно за е, можливість царювати над цими людьми, які приносять користь, які приносять е, дохід. І головна функція тих держав, а в тому, в тому числі і того договору, який підписав Богдан Хмельницький з е, Річчю Посполитою. І е, він написав приблизно е, таке, що е, визнавалася автономність гетьманської влади в межах Київського, Чернігівського і Бреславського воєводств та східних районів Поділля і Волині до ріки Случ. Тобто мова йшла виключно про автономію, і ця автономія свідчила про те, що це не стосувалося простих людей, це стосувалося привілеїв козаків і стосувалося привілеїв цього як на той час ми зараз говоримо, органів управління і того царя, яким цим всім управляє. Ну і самоде... і це підтверджується тим, що він підписував документи як єдиновладець і самодержець руський. І тому говорити про якусь там демократію, про козацьку демократію чи про народну демократію на той час, на сьогоднішній день, немає жодних правових підстав, оскільки демократичні процеси і демократії фактично пішли після того, як була Французька республіка, як була Парижська комуна. Тобто ті процеси вже стали нарешті видні людям в тому розумінні, в якому воно зараз є, що таке демократія і що таке республіка. До цього часу були якісь там потуги писюків, письменників, філософів там і так далі, які хотіли зрозуміти, куди йде людство, з чим цей шлях ототожнений, куди він веде, і, ну, і так далі, і тому подібне. І тому ще раз нагадую тим, хто дуже е, пнеться там розказати, які були демократія там Конституції Пилипа Орлика, які не мали жодного відношення до е, простого люду, чи е, демократія Богдана Хмельницького у вигляді Козацької республіки, е, коли тих бідних людей кидали першими на штурм, які не були озброєні, які не мали зброї і йшли з косами там чи з вилами штурмувати перші ряди польського війська. Тому е, говорити сьогодні про те, що Богдан Хмельницький там виступав за народ, чи виступав там за долю простого народу, чи виступав на його стороні, немає жодних правових підстав, оскільки в подальшому доля його дітей, в принципі, підтвердила те, що я сьогодні, про що я говорю. Тому е, майте свій розум, думайте своєю головою, будьте здорові, всім всього доброго.